І зразу почнемо з хороших новин. Україно-американський стартап Haiqu підняв аж 4 мільйони доларів від венчурних інвесторів.
А, українська айтішечка, оце.
Стартап Haiqu, який заснований стенфордським випускником Річардом Гіраном і нашим справжнім українським Миколою Максименко, буде допомагати квантовим обчисленням за допомогою штучного інтелекту.
Вже пішов імпульс в мозк. І
Хлопці з Haiqu розуміють, що зараз квантове обчислення, ну вони так собі. Ну, коротше, самі знаєте, дорого, незрозуміло і велика кількість помилок. Так а от, вони будуть використовувати штучний інтелект для того, щоб допомагати в цих квантових обчисленнях. Що класно, Микола Максименко дійсно дуже і дуже крутий, розумний чувак. Микола каже, що ці гроші будуть витрачені на розширення команди, бо зараз вони працюють вроді як так більше віртуально, але вони будуть робити R&D research саме у Львові в Україні. А в УКУ скоро проведуть декілька лекцій, посвячених квантовим обчисленням. Ну, дуже класно і дуже можна радіти. Друга новина, ніколи такого не було, і от знов.
Що сталося?
Росіяни знов вкрали якийсь білд S.T.A.L.K.E.R і, коротше, викидають його. Просто нагадаю, у GSC Game World росіян вже давно beef, бо росіяни прям в них пукан рветься із-за того, що не буде російської локалізації S.T.A.L.K.E.R. Хо! Засранці.
Место русских у параши.
Так от вони вже не перший раз крадуть якийсь білд або якісь файли зі S.T.A.L.K.E.R і прям стараються шантажувати GSC, але наші GSC тримаються і кажуть,
Ідіть у сраку.
від чого росіяни дійсно викладають. Тут, звісно, виникає питання, якого чорта росіяни в GSC Game World ходять ніби по свячену воду, але ну залишимо, ребят з GSC, ну давайте пофіксайте щось. Але при цьому GSC Game World закликає всіх: не дивіться, що там викладають ті росіяни. Вообще, не дивіться на російські ресурси, воно вам даром не треба. А якщо ще український сталкер подивитись з цього зливу, у нас буде мало того, що хрінове враження від гри, не підтримуєте розробників. Коротше, просто підіть і купіть S.T.A.L.K.E.R 2, предзакажіть, і всім буде від цього добре. І не дивіться, що там російська херня викладає. Третя новина, я хотів би з вами поділитися трошки про Лихо-stories. Да, Лихо-stories – це один з наших проєктів, який виходить під патронатом подкаста «Лиходії». Ярослав, наш чудовий журналіст, він пише унікальні детективні історії, які ви ніде не почуєте. І ми вирішили зробити з цього Лихо-stories. Підіть, подивіться, вони мега атмосферні, чудова історія, чудова озвучка, озвучка від моїх колег по Ютубу також, від Олдбоя, від Нарімана, від Маріам, багато ролей. Ми постарались зробити все, щоб вийшов радіо, така радіовистава. Дуже вам раджу і хотів би, щоб ви зацінили це і сказали, що ви думаєте про наші Лихо-stories.
Смотреть всем.
А це значить, що це п'ятниця і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина, ну, не можна вже це ховати, була WWDC, де компанія Apple традиційно кожен рік представляє якісь оновлення. Цей рік не став виключенням. І розказали про нову операційну систему, яка буде підтримувати комп'ютерні ігри, і так Apple, нікому нічого не сказавши, вивалили в open source DirectX 12, який буде працювати на macOS, а значить, компи від Apple можна буде використовувати як ігрову платформу. А був і WatchOS, і новий Mac Pro, і куча різних речей. Але, звісно, вся уява прикута до нового продукту, який Apple випустили після довгої-довгої паузи. Да, Apple не випускали нічого такого прям нового-нового. Apple Vision Pro. Да. Apple, ми багато разів казали, що от є чутки, що Apple увійде в світ віртуальної реальності. Ну і як завжди, чутки якби і справдились, і якби і не справдились. Зараз це називається Spatial Computer, це просторовий комп'ютер або шолом Mixed Reality, тому що він може працювати вроді як і Augmented Reality, як і Virtual Reality. Але да, вони представили таку штуку. Що цікаво, вони не випускали Apple Vision, а зразу випустили Apple Vision Pro. Ну, така от лінійка в Apple. Давайте зразу, що ми знаємо. Це шолом виглядає як лижна маска. Мені, чесно кажучи, більше нагадує, це в фільмі «Першому гравцю приготуватися» був цей постер, де перший гравець, собственно, ну, от головний герой, він стояв в таких окулярах. І от ці окуляри прям дуже смахують на те, що випустила компанія Apple. Там маємо два 4К дисплеї з чудовим зображенням, два процесора M2 і R1. Це окремий комп'ютер. Вагон камер, вагон різних датчиків, лідар і все-все-все. Мало того, що камери є як ззовні, так і зсередини. Причому зсередини є навіть інфрачервоні датчики, які слідкують за вашими очами в повній темноті. Коротше, такий набалдашник, такий комп'ютер, по суті, бо це він може працювати як окремий девайс, який запускає вас в світ віртуальної або augmented reality. При цьому до цих, я не знаю, до цього шолома він гарно виглядає, добре зібраний, всі діла, все як завжди. При цьому батарея, вона зовнішня, і ви носите оцей великий павербанк в себе в кармані, тому що саме він забезпечить вам 2 години безперервної роботи. Звичайно, в майбутньому з'являться і більше батареї, і можна вже підключити його до електромережі і мати от весь час, щоб він працював. Але виглядає дуже і дуже круто. Що ще цікаво було представлено, так це штука, яка називається Optic ID. Коли ви будете вдягати цей шолом, він буде дивитися вам в очі, а ви будете дивитися очима в тьму. Як кажуть самі Apple, це супер точна штука, і вона може розрізняти очі навіть в ідентичних близнюків. І буде використовуватись точно так же, як от зараз використовується Touch ID чи Face ID, от зараз воно буде використовувати вашу райдужку вашого ока і має працювати дуже добре. Давайте почнемо трошечки з кріпоци. Ну от прям от я подивився декілька презентацій, що мені виглядає кріпово. Ну, по-перше, цей шолом, він з зовнішньої сторони має OLED-дисплей. І цей дисплей вроді як повинен, я думаю, що він може показувати різну інформацію, але зараз в рекламі він показував очі людей, які його носять. Ну, по суті, це якщо ви сидите в тому шоломі, хтось до вас підходить, ви дивитесь на людину, і він відображає ваші очі. Виглядає звіздець кріпово. Мені вообще не сподобалось, дуже-дуже страшновато. Що ще було кріповато, так це реклама. Вони рекламували те, що за допомогою тої штуки можна робити стереофотографії. Бо тут дві камери, воно може сфоткати, і ви можете вроді як мати оцю полу 3D фотографію. Ну, при цьому це реклама, де тато, там дитина ходить, бігає, і він такий задоволений, щасливий, робить фотографії дитини. <laughs> Знаєте, як показують, коли діти в дитсадочках щось танцюють, і всі батьки щось отак от знімають. І таке відчуття, що не батьки стоять, а просто куча людей, які знаходяться в якійсь програмі захисту свідків, <laughs> і їм всім очі закривають, тому що вони знімають відео, які будуть всім показувати. Або деякі люди знімають там з айпадом. Ну, коротше, ви бачили ці відео, як батьки це знімають. Якщо уявити, що люди будуть знімати от з тою набалдашником, це <laughs> досить такое, ну, відверто такое. І ще одна дивна річ: на ваш оцей Vision Pro можна приймати FaceTime. Ви запитаєте, а як вас буде видно? Ви коли берете і починаєте працювати з Vision Pro, він робить 3D-модель вашого обличчя. І коли ви спілкуєтеся з іншою людиною, він його відмальовує, ну, тобто створює digital версію вас. Для мене було кріповато, але от така от фіча там також є. Тепер давайте перейдемо до хорошого. Я тут зміксую це з різного роду блогерами, які вже мали шанс пощупати ці девайси, пробувати їх, розказати трошки і об'єднаємо з тим, що розказує компанія Apple. Давайте перше. Ви коли спочатку берете цей шолом, він відсканує ваше обличчя, потім він налаштується на ваші очі. І все це зроблено для того, щоб, перше, всі блогери кажуть, що він неймовірно круто слідкує за вашими очима. Тобто ви коли включаєте, у вас такий полустандартний Apple інтерфейс, і те, куди ви дивитесь, то й підсвічується. Ну, тобто точність дуже-дуже крута. При цьому із-за того, що в Vision Pro є велика кількість камер, він слідкує, відслідковує ваші руки. Для того, щоб клікнути на щось, треба от просто пальцями тапнути. Знову ж таки, із-за того, що камер багато, ви можете тапнути так, так, так. Ну, коротше, от ви просто можете сидіти і собі щось там вибирати. Кажуть, що це супер інтуїтивно, звикаєш дуже класно.
І взагалі все прям дуже добре. Ще одна штука, наприклад, вам треба щось пошукати, ви можете подивитися на text box, де ви вводите, що треба пошукати, і сказати, що треба пошукати. Ну, тобто ви можете управляти Vision Pro за допомогою голоса, і, ну, це виглядає як кльовий заділ на те, що туди буде вставлений якийсь діалоговий штучний інтелект, і ви зможете з тим нормально працювати, нормально спілкуватись, він вам щось буде підказувати. Коротше, те, що ми точно знаємо, що eye-tracking і hand-tracking, він просто неймовірний, точний, класно працює, всі супер задоволені. Друга штука — зображення. Зображення офігенно класне, і ви можете ну, якби за допомогою цієї коронки редагувати, наскільки ви будете бачити зовнішній світ. Тобто, щоб у вас було зображення вашої операційки, бо в Vision Pro внезапно своя операційка, ви бачите її десктоп, ви можете регулювати, наскільки ви бачите зовнішній світ. Тобто воно може бути прозоре, ну насправді це зображення, яке вам просто відображається на екранчиках, або все затемніть. Це зроблено для того, щоб ви могли, ну, сісти і подивитись телевізор, подивитись величезний екран і насолоджуватись в темноті. А коли ви щось там працюєте, показали досить дивну, знову ж таки, рекламу, як старий дідусь сидить там щось клікає, щось там набирає в офісі, в тій штуці. Ну, хрен знає. Знову ж таки, носіння цієї штуки наразі, просто хочу підкреслити, наразі виглядає дуже кріпово. На рахунок застосунків кажуть, що коли вийде, а вийде Vision Pro на початку наступного року, зразу Apple Arcade випустить велику кількість ігор. Блогери розказують про якусь гру, де був динозавр. Ти відкриваєш двері, виходить динозавр, і MKBHD розказав, що він там витягає руку, йому на руку просто сідає бабочка. І це досить прикольний experience, бо ти оце все бачиш, і, в принципі, в Vision Pro є всі дані для цього, бо є лідар, є куча камер, є все-все-все, і він може з вами вроді як Digital World співпрацювати. Ще одна класна штука — це про екосистемність Apple. Тобто, якщо у вас на голові цей шолом, ви працюєте з цим шоломом, щось там клікаєте, клікаєте, але потім ви хочете переключитись на свій, до прикладу, MacBook, вам треба на нього тільки подивитись, і він переключає, розширяє вам ваше зображення MacBook, те, як було, прямо перед очима. І це прям, ну, класно, ну, чесно, от мені дуже сподобалось, і це, напевно, величезний плюс, коли в тебе є ціла екосистема продуктів. А тепер давайте перейдемо до майбутнього. Ну, по-перше, цей девайс — це Gen 1 девайс. Вони його тільки випустили і будуть тестувати, як він зайде чи не зайде. При цьому ціна дуже велика — $3500. Хто їм буде користуватись? Їм будуть користуватись такі технологічні гіки, люди, які слідкують за Apple, Apple fanboy, люди, в яких є 3,5 косаря для того, щоб викинути на експериментальний девайс. Чи буде багато таких?
Дуже багато, ну дуже дофіга. Я впевнений, що люди вже відкладають гроші, встають в черги, щоб коли цей девайс вийшов, вони вже його почали купувати. Тому це будуть early adopters, і технологія, звичайно, буде покращуватись. Тому який-небудь Vision Pro 2 буде, можливо, менше, можливо, більше, можливо, ну коротше, різні штуки.
Там Бог покаже.
Але, ну да, це Gen 1. Там будуть невідомі баги, невідомі штуки незрозумілі чи зрозумілі. Але в цілому, ну, всі блогери за 30 хвилин, за яким вони там користувалися, їм здається, що це дуже круто. Із мінусів, як ми вже сказали, це ціна і те, що цей девайс, він досить важкий. Ну, він там важить, кажуть, що приблизно як нові наушники Apple, вони важать приблизно пів кіло, ну і то на обличчі пів кіло тримати трошечки важковато. Ну ж таки, будуть проблеми в людей, хто носить окуляри. Як це буде виглядати, поки що не зрозуміло. Але в цілому ми знаємо з вами, що Apple заходить на ринок, який вони можуть створити, який вже є, але вони створюють. Ті ж самі смартфони, компанія Microsoft, компанія HTC і так далі, вони тоді вже випускали такі бізнес-фони, на яких була Windows CE, і її можна було користуватися, і користувались гіки. Потім вийшла компанія Apple, показала iPhone, захопила ринок. Те ж саме було з таблетками, які та ж сама компанія Microsoft свої планшети піхала всюди і всім, але воно не зайшло. Воно зайшло, коли вийшов Apple і це презентував. І зараз, ну, ви самі бачите, iPad – це по дефакту стандарт таблетки. Якщо в тебе таблетки на iPad, що з тобою не так? Ми можемо подивитись на окуляри, на наушники, ну, коротше, там багато всяких речей, де Apple заходив, створював цей ринок і починав ставати все багатшим і багатшим. Знову ж таки, не можна забути про колонку HomePod, яка, ну, якось не зайшла, і Apple її відмінили. Тому цікаво, що буде, коли вони вийдуть з Vision Pro, чи стане це девайсом, який породить цілий новий нормальний вже ринок, тому що зараз багато інших шоломів віртуальної реальності, такі як метавські Oculus з квестами, HTC Eve, у PlayStation щось виходить. Ну, коротше, вони всі вроді як виходять, але вони або віртуальна реальність, або от HoloLens з Augmented Reality. Але, ну, насправді, мені здається, HoloLens можна вже закривати, якщо Vision Pro працює хоч приблизно так, як вони кажуть, вам не треба ніяких датчиків, нічого, нічого, воно просто трекає ваші руки, і що може бути ще більш природнім. Ну, коротше, круто. Чи буду я купувати? Напевно, ні, бо 3,5 тисячі баксів за експериментальний продукт, ну, 3,5 тисячі баксів – це мій бюджет на iPhone за 6 років. Ну, реально, я купую кожні 2 роки телефон, він приблизно коштує там 1200 доларів, і це <laughs> 3 роки я можу купувати айфони. Хрен його знає. Але, ну, така штука. Але однозначно можемо сказати, що якщо вже в Apple не вийде зайти в світ віртуальний і augmented reality, то, напевно, на найближчі 10-20 років про ці ринки можна забути в цілому. Хоча мені отак от здається, Про те, як Apple показує, як можна Vision Pro використовувати в плані entertainment системи, щоб дивитися фільми, знову ж таки, є ж питання до батареї, чи можна буде от тримати цю всю штуку так довго. Мені здається, що шанс зайти досить великий і девайс буде популярний. Хоча я не бачу, як люди будуть ходити по місту, тому що всі будуть знати, що та херня коштує 3,5 косаря, і зняти її в тебе з голови, ну, дуже просто. Не знаю, побачимо.
Thank you so much for joining us. Have a great week and a great WWDC.
Друга новина: як же без штучного інтелекту? Європейський Союз нарешті добрався до контенту, який був згенерований штучним інтелектом. Він, в принципі, вже досить довго бореться з генеративним штучним інтелектом, але тепер, якщо ви викладаєте десь контент, який був згенерований за допомогою штучного інтелекту, ви маєте його маркувати, що він був згенерований тим нещасним штучним інтелектом. Це значить, і картини, і текст, і відео, і всякі ефекти, і всі ці штуки мають бути залейблені. Компанії сказали, ну окей, особливо компанії, які приймають участь в цьому от акті з Європейським Союзом. Єдиний, хто не приймає участі, це компанія Twitter з великих соцмереж, але в Twitter вроді штучного інтелекту, який щось би генерував, і немає. Ну і Бог з ним. Тому скоро будемо бачити в LinkedIn велику кількість постів і потім внизу підпис «згенеровано штучним інтелектом», комент згенеровано штучним інтелектом і так далі. Хоча, як на мене, то це якийсь тупняк, тому що люди, які будуть використовувати штучний інтелект в якихось кримінальних цілях, вони і так срали на закон, і ясно, що вони не будуть використовувати цю лейблу, а будуть просто кидати цей контент і будь-як буде.
Лебедь Дмитро.
Ні, там мені, якщо чесно, срати.
Але тепер правила такі є. Тепер правила є і до контенту.
Суб'єктивні новини.
Ну, як тобі новини? Розкажу тобі секрет. Ці новини записані з другого разу, бо перший раз я знов перегрузив звуки, щоб ти не скандалів зі мною, що ти там за ефекти добавив, ми його перезняли ще раз. Тому я вважаю, що це заслуговує на твій козацький лайк. Тобі не важко, мені приємно. Третя новина. Вчені вперше змогли зібрати сонячну енергію в космосі і відправити її на Землю. Да, вчені з Caltech запустили свою піпяку. Піпяка називається Space Solar Power Demonstrator. Це така хер, яку запустили на низьку орбіту Землі, вона там розклалася і почала збирати сонячну енергію. А потім направленим лучем направила в сторону лабораторії Калтеха. У них було два прийомника, і до кожного була підключена LED-лампочка. І цієї енергії вистачило, щоб спочатку зажечь одну лампочку, потім запалити іншу лампочку. І для це вони зробили для того, щоб просто показати, яка точність цього направленого луча енергії і як все добре працює. Ну і виглядає, що да, класно працює, бо вони змогли направити цей луч на досить такі класні штуки. Самі вчені кажуть, що ця технологія буде дуже потрібна в міста, де було розбомблено якоюсь війною, чи була стихійна лиха, чи ще якась штука, але от вони пропонують використовувати своє дослідження таким чином. Знову ж таки, мені здається, навіть просто подумати, що десь над землею в нас розгорнуті якісь сонячні станції, які збирають сонячну енергію, а потім лучами відправляють на прийомники, які це перетворюють в електрику, це дуже круто. І, ну, Погодьтесь, це дуже футуристично. Знову ж таки, цим дуже зацікавлена Японія. Японія каже, що їтіть вашу мать, до середини 2030-х років ми будемо використовувати багато такої енергії, яка зібрана в космосі і відправлена значить, на нашу нещасну землю. Так що, ну, класно, прям дуже радіється, що в нас за останній місяць було зроблено стільки відкриттів в області чистої енергії. Було б круто, якщо б сонячну енергію можна було зібрати і в'їбати цим лазером по Кримському мосту. От тоді прям вообще класно було б. Четверта новина, ми не говорили про політику. Тут є такий політик, якого звати Роберт Френсіс Кеннеді Джуніор. Да, це онук того самого президента Кеннеді. Він демократ і антиваксер. За свої антиваксерські висказування він був заблокований в Інстаграмі в 2019-2020 роках. Заблокували нахер його профіль.
Люди за кордоном не підтримують. Зараз зв'язуються з Робертом Кеннеді, сином президента.
Але є одне але. Роберт Ф. Кеннеді подав свою кандидатуру на вибори президента Сполучених Штатів Америки,
Боже, яке кончене!
які відбудуться в 2024 році. І Інстаграм посиділи і подумали, і вирішили, ну це ж політик, пофіг, що він порушував колись правила, можна підняти бан, на він віщає на свою аудиторію 800 тисяч людей.
Это зашквар.
В цілому Роберт Ф. Кеннеді, він такий, ну такий дивак, він антиваксер, всяку херню несе. Навіть його жінка в якийсь момент під час його кампанії сказала, наші думки не збігаються. Він от там свою політику робить, а тут я його просто люблю.
Дуже важко з ним живеться.
Ну, от така от проблема жінок, які замужем за політиками. Але це піднімає таке цікаве питання, що Інстаграм вважає, що якщо політики, які порушують правила аж до того, що їх банять, якщо вони приймають участь в політичній гонці, вони мають мати доступ до своєї аудиторії і можуть піти проти правил. І тут, звичайно, влізає як хто ніхто, так Ілон клятий Маск. Ілон клятий Маск проводить з тим типом Twitter Spaces. Ну, а де ще він може проводити, і починає розказувати, починає підтримувати його в президентській гонці. І тут велике питання, що ж таке свобода слова?
Что?
Чи має антиваксер, який розповсюджує false information, як вважають люди, мати право голосу? Вообще питання свободи слова зараз величезна така штука, з якою не можуть розібратися. З однієї сторони, можна просто подивитись, як той самий клятий Ілон Маск дає доступ Такеру, якого вигнали нахер з Fox, для того, щоб він використовував Твіттер, для того, щоб показувати свої тупорилі відосики, які, ну, чесно, це русня пропаганда.
Руска курва!
Люди, які займаються проблемами свободи слова, кажуть, да, це ціна свободи слова. Хрен знає, що стало настільки складно, що мені, як людині, яка на все це дивиться, вже <laughs> досить важко розібратись, де свобода слова, де дезінформація, і чому дезінформація не може бути свободою слова, вообще, Чому їм не дають просто кримінальні якісь провадження за те, що вони розповсюджують фейкову інформацію? Але, ну, явно питання не до нас. При цьому цього Роберта Ф. Кеннеді Джуніора підтримав навіть бувший CEO компанії Twitter Джек Дорсі. Боже, в тому Твіттері все пороблено, от реально. Джек Дорсі взяв і запостив відео, в якому розказували, що Роберт Ф. Кеннеді ніколи не побідить Трампа, щось таке, і він підписав: "Він може і він побідить". Коротше, виглядає так, що Дорсі також його підтримує. Що відбувається, хрен його знає. Свободу слова во всі сторони кидають, ніхто вже не розуміє, що таке свобода слова. Я не знаю. Але новина в тому, що Інстаграм того типа розбанив. Для того, щоб він мав доступ до 800 тисяч підписників. Юлія Верба сміється, дивлячись на нього.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо про те, що відбувається в мирних частинах цього світу, не треба забувати, що і далі відбувається великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, де Російська Федерація чинить просто жахливі речі.
Для досягнення своїх цілей продовжує застосовувати тактику терору.
Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам і піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от тут от баночка, на яку ми збираємо гроші, які потім витрачаємо на батальйони, з якими ми співпрацюємо для того, щоб купувати їм речі, щоб їм було легше. Допоможи нам допомогти їм захистити нас. Дякую. І остання новина. Ми так говорили з вами про компанію Apple, і треба тут вийшов на Wall Street Journal офігенна стаття про айпади. Про те, що зараз, коли ви заходите в якусь кафешку, ви розплачуєтесь карточкою в Америці, є от такий от iPad. І цей iPad до вас повертається, щоб ви знали, скільки ви заплатите і скільки на чай видати людям. До прикладу, 10 років назад, коли я приблизно 10 років назад я вперше поїхав в Сполучені Штати Америки, вважали, що на чай треба давати 10%. Коли 5 років назад я приїхав в Сполучені Штати Америки, мінімалочка вже була 18%. Тож, коли вам цей iPad повертали, у вас було 18, 20, 22, 25. Зараз, коли я вже їхав зі Сполучених Штатів Америки, я був в аеропорту і я купив водичку за $6 в vending машині. І vending машина попросила в мене на чай. Чи давати vending машині на чай, будь ласка, робіть висновки ви. Але в цій статті розказується, що iPad супер зручний для того, щоб використовувати так називаємо штуку, яка називається Dark Design. Dark Design – це ну, така неформальна дисципліна, яка використовує людські якісь особливості для того, щоб вони зробили те, що треба, що, можливо, не завжди добре для людини. До прикладу, якщо ви прийдете в ресторан і вам повернуть оцей от айпадік, де скажуть: "Чоловіче, давай, будь ласка, заплати нам на чайові, дай на чайові",
Дай 20 гривень на кофе. Бігом.
і дадуть вибір 18, 20, 22, 25, з великою вирогідністю ви клікнете на 20%. Тому що якщо ви клікнете на 18%, ви такі, що люди подумають, що я жлоб. З іншої сторони, для того, щоб взагалі не заплатити на чай, треба зробити custom і потім ввести нолік, що знову ж таки ви самі вводите нолік. Це такі особливості дизайну, називається Dark Design, тому що вони заставляють вас стидитися вашого вибору. Ну, але стаття дуже цікава, ми її доєднали внизу в описі до відео.
Ознайомтесь, дуже цікаво, як наш мозок мислить і як, бляха, технології заставляють нас тикати і віддавати свої гроші іноді ні за що.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катини. Дякую, що додивились цей розширений випуск, бо, ну блін, про Apple треба було багато поговорити. І далі по старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, а може залиште свій коментар. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.